Третій. Сьогодні знімаю відео про де... на детальне пояснення. Але е, в нас вийшла нова книга у дворі про У дворі Бубських, про яку ви, напевно, вже чули, бо додалася, окрім книги відгуків, і в до готелю Елю в квізі. І тут ви можете познайомитися з такими речами, як тераса, наприклад. Ще про інші номери можна дізнатись. Ось, і багато іншого. Тож розпочнімо це відео про номер третій. В нас тут є два ліжка. Ось одне з них, а це друге. Ось. І ще тут є вікно, де можна побачити село. І ще тут, наприклад, є ще крісло, шафа і е, також, ну, це інший бік. І е, ще такий ось тут е, візерунок з квітами. І е, зараз ми е, опустимося, щоб подивитися, скільки ж він коштує. До речі, близько до, до, друг, до туалету, який на другому поверсі. Якщо ви, однак, хочете вибрати номер четвертий, то по сусідству до номеру третього. Вам також нагадати про пропоновані активності. Отже, ми прийшли і він коштує сто п'ятдесят гривень. Буду сподіватися, що я вам розповів про цей номер детально і зрозуміло. І не забувайте про те, що тут також є книга про готелі. То ось до побачення, а побачимось ось ще.